Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На тлі візиту до російської столиці міністра закордонних справ Ірану Аббаса Аракчі з'являється повідомлення про те, що Тегеран не задоволений цією роллю, яку Москва відіграє в конфлікті між Сполученими Штатами, Ізраїлем і Іраном, і вимагає від російського президента Путіна більшої підтримки. Аббас Аракчі привіз до російської столиці листа від верховного лідера Ірану Аятоли Хаменеї, який якраз і вимагає від Путіна бути більш активним у підтримці Тегерану. Однак виникає питання, що реально може зробити російський президент в ситуації, коли мова йде про обмін ракетними ударами між Іраном та Ізраїлем, а також про американське бомбардування іранських ядерних об'єктів. Навіть якщо уявити собі наземну операцію на території Ірану, Росія навряд чи б стала втручатися у те, що відбувалося. Тим більше, що ніяких зайвих військових в Росії на тлі продовження російсько-української війни просто немає. І про це свідчить послаблення позицій Москви у країнах Африки чи у Сирії. Також є очевидним, що Росія не може допомогти Ірану і коли мова йде про обстріли території цієї країни з боку Ізраїля або Сполучених Штатів. Зрештою, це Росія розраховувала на іранські дрони і ракети, а не навпаки. Таким чином, якогось додаткового військово-промислового потенціалу, який міг би допомогти Ірану у боротьбі з його ворогами, у Москві немає. При цьому росіяни ще й намагаються зробити вигляд, що вони діють так, а не інакше, в рамках домовленостей із самим Іраном. Представниця російського зовнішньополітичного відомства Марія Захарова зачитувала у ефірі відповідні статті російсько-іранської угоди про стратегічне партнерство. В цих статтях підкреслюється, що в разі, якщо одна з країн-учасниць угоди зазнає агресії, інша зобов'язується не надавати жодної перемоги країні-агресору. І саме так, з точки зору Росії, зараз і вчиняє Кремль. Ну і тоді виникає досить просте питання, говорить Марія Захарова журналістам. А хто ж ці провокатори, які Закликають Росію більше допомогти Ірану. Ну, очевидно, це ті самі провокатори, які наслухалися заяв Путіна і самої Марії Захарової про видатну геополітичну роль Російської Федерації і повірили в усю цю балаканину. А може, серед тих, хто повірив в усю цю балаканину, був і Аятола Хаменеї, який тепер звертається із відповідними проханнями до російського президента. У Путіна дійсно непроста ситуація. Йому потрібно зберегти принаймні нормальну атмосферу у спілкуванні з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, тому що саме ця нормальна атмосфера допомагає Путіну у його ударах по Україні і сподіванні на капітуляцію ненависної країни, на війну з якою Путін, можна сказати, поставив всі карти, пов'язані із власним політичним майбутнім. Путіну потрібно зберегти потенціал для подальших ударів по Україні і спробувати окупувати нові українські регіони. І Путіну разом із цим потрібно продемонструвати, що його країна залишається важливим глобальним гравцем. Але в умовах російсько-української війни і небажання сваритися із американським президентом останнього досягти практично неможливо. Те, що Путін фактично кинув Іран на призволяще, стало продовженням його попередніх геополітичних поразок. Нагадаємо хоча б про те, що Росія фактично не змогла нічого зробити для режиму Башара Асада у Сирії. Коли сирійська опозиція почала рух у напрямку до Дамаску, росіяни швидше констатували ці події, які відбувалися, ніж допомогли сирійському президенту утримати владу. Вже той факт, що Башар Асад разом із своєю сім'єю отримав притулок на території Російської Федерації, він може вважати великим політичним досягненням. І це при тому, що на території Сирії, на відміну від території Ірану, у Росії є бази, потрібні для логістики всіх її операцій на африканському континенті. І ми вже зараз бачимо, як фактична втрата цієї логістики дається взнаки на позиціях самої Росії у африканських державах та на можливостях тих африканських воєнних режимів, які з'явилися на політичній мапі Африці, дякуючи російській підтримці. Те ж саме можна говорити про пострадянський простір. Останні майже 4 роки вплив Російської Федерації на події у колишніх радянських республіках зменшується із кожним місяцем. Останньою великою акцією Кремля можна вважати появу російських військ на території Казахстану під егідою Організацію угоди про колективну безпеку взимку 2022 року. Однак після початку Великої російсько-української війни Москві довелося вивести з території Казахстану цей контингент, як згодом довелося вивести і своїх так званих миротворців з території Нагірного Карабаху. І зараз ми бачимо, як лідери колишніх радянських республік орієнтуються на кого завгодно, на Сі Цзіньпіна, на Ердогана, тільки не на Путіна, який сприймається людиною, яка, по-перше, не поважає їхній суверенітет, а по-друге, не здатна за допомогою сили змінити політичну ситуацію на пострадянському просторі на свою користь. Так що ж тоді Путін може зробити для аятоли Хаменеї? Якщо в Ірані може виявитися ситуація, в якій аятола та його прибічники не зможуть утримати владу і корпус вартових ісламської революції буде змушений визнати поразку теократичних сил, які знущаються над іранцями з часу перемоги так званої ісламської революції 1979 року, Путіну доведеться тільки констатувати, що ще один режим, який був вагомою частиною так званої вісі зла, втратив свої можливості дестабілізовувати цивілізований світ. Звичайно, це не сподобається російському президентові, але нічого реального для підтримки цього злочинного режиму він, на щастя, заподіяти не може. Так що питання навіть не в тому, що Путін холоднокровно кидає іранських аятол на призволяще на тлі ізраїльських і американських бомбардувань, а в тому, що ніяких реальних зусиль для того, щоб допомогти цим аятолам виграти у конфлікті і утримати владу у Ірані, Путін також запропонувати не може. Про роль Росії як глобальної держави сучасного світу можна забути назавжди. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!